Говорять, що древні храми посеред густих джунглів Арнаку, які до цього моменту вважалися загубленими, ховають в собі безліч безцінних артефактів. В пошуках скарбів ви збираєте чергову експедицію з новими лідерами і їхніми унікальними вміннями, щоб відшукати таємничі храми, дерева і водоспадів. Нарешті нам з вами випав шанс почути продовження цікавезної пригодницької історії про загублені руїни Арнаку. Адже сьогодні ми з вами розберемо правила і нововведення другого доповнення до гри «Загублені руїни Арнаку» під назвою «Зникла експедиція» в локалізації видавництва Lord of Boards. У цьому доповненні нас зустрічають два нових лідера зі своїми унікальними планшетами і здібностями, як і два нових храма, дерева і водоспадів, нові предмети, артефакти, охоронці і, звісно, помічники, а також раніше небачені карти зустрічей і, увага, можливість зіграти в загублені руїни Арнаку як компанією, так і в соло чи в кооперативному варіанті. Хочу зазначити, що це доповнення не є самостійною грою і для ваших партій вам також знадобиться базова коробка гри. І звісно, що це доповнення також сумісне із першим доповненням «Лідери експедицій». До того ж, перед тим як ми почнемо, для всіх незнайомих із правилами базової гри «Загублені руїни Арнаку», раджу спершу переглянути відеоправила на каналі для більшого розуміння усіх тонкощів і нововведень. Посилання будуть в описі. Що ж, для вашої гри із доповненням «Зникла експедиція» перед початком партії додайте відповідні компоненти до базових, а саме нові плитки помічників, захисників та локацій, жетони ідолів, а також додайте карти предметів та карти артефактів у відповідні колоди. На компонентах доповнення є ось така позначка, яка за потреби допоможе вам відділити компоненти доповнення від базових. У цьому доповненні також є два нових лідера з особливими здібностями, а саме журналіст, що приїхав до Арнаку, щоб зібрати цікавий матеріал, та механікиня, кваліфікована інженерка, що любить механізми. Тож, граючи за одного із цих персонажів, приберіть базовий планшет, а також стартові карти, і натомість викладіть перед собою особливий планшет лідера і усі його додаткові компоненти, а також чотири унікальні стартові карти, до яких, звісно, ви також повинні додати дві карти страху, щоб створити початкову колоду. На початку гри з журналістом виберіть дві з чотирьох плиток газет і вставте їх у планшет будь-якою стороною догори. Решту поверніть у коробку. Також журналіст має ось такі жетони статей. На початку гри розмістіть по одному жетону статті під кожною локацією першого або другого рівня, а також два жетона статей розмістіть у комірках свого планшета, або три за гри вдвох. На планшеті журналіста зазначається додаткова дія написання статей. Для її виконання ви повинні мати археолога на локації з жетоном статей, а після оплатити дію одним із символів транспорту, зображених на локації.
І після цього ви забираєте собі жетон статті з локації, викладаючи його на свій планшет на ящик припасів. До речі, нагадую, що до кінця свого ходу ви не втрачаєте надлишкові символи транспорту, тобто якщо ви зараз платите два джипи, щоб переміститися на цю локацію, то за невикористаний можете написати статтю цієї локації. А ось щоб написати тематичну статтю, тобто ту, що лежить на вашому планшеті, ви повинні зіграти карту розслідування і, відповідно, заплатити один літак, а після так само покласти жетон на ящик з припасами. Тож, маючи написані статті, тобто жетони на ящику з припасами, ви можете їх опублікувати. Для цього ви обираєте одну із вільних доступних комірок на плитці газети і викладаєте на неї жетон статті, виконуючи зазначену на комірці дію. На кожній газеті ви повинні заповнити спершу верхній ряд, перш ніж зможете використовувати середній, а також заповнити середній ряд, перш ніж зможете вибрати нижню дію. Однак ви вільно можете публікувати кілька рядів на одній плитці, ігноруючи іншу. Утім, за публікацію всіх чотирьох статей у верхньому ряді передбачена нагорода, вам стає доступною синя комірка ідола. Те ж саме стосується і другого ряду. До речі, щодо синіх комірок. Кожен лідер експедиції володіє особливим ефектом синіх комірок ідолів на додачу до п'яти ефектів, доступних з базової гри. Ви можете скористатися особливим ефектом синьої комірки ідола тільки тоді, коли покладете ідола в цю комірку. Проте ви вільно можете обирати і інший бонус за викладання ідола в синю комірку. Коли ви граєте з лідерами експедицій, то не зобов'язані послідовно використовувати комірки ідолів. Отже, ви можете використовувати сині комірки до того, як заповните звичайні комірки. Що стосується карт журналіста, то серед них є репортаж, і розігруючи цю карту, ви отримуєте додаткову дію залежно від кількості вже написаних та опублікованих статей. Тож, якщо їх нуль, то ви отримуєте монету, однак якщо дві і більше або п'ять і більше, ви можете отримати як зазначену дію, так і будь-яку із перелічених вище. Окрім цього, у журналіста є властивість попередні нариси, яка дає змогу під час досліджень переміщувати записник на один ряд вище вашої лупи, але не більше. А ось граючи за механікиню, на початку гри виставте велике колесо таким чином, щоб стрілочка вказувала вгору. Додатково перемішайте до лілиць вісім золотих зубців і розділіть їх на чотири пари, одну з яких покладіть до лілиць біля свого планшета, а інші три пари покладіть до лілиць біля номерів раундів один, три та п'ять. Додатково розмістіть жетон мавпочки Іржика біля третього номера. На початку відповідного раунду ви отримуєте викладені біля номера компоненти, тобто на початку третього раунду ви заберете як два зубця, так і помічника мавпочку. Отримуючи Іржика, ви вкладаєте його у відповідну комірку для помічників свого планшета, тобто це означає, що механікиня може мати трьох помічників. Іржика можна використовувати та відновлювати, як і будь-якого іншого помічника, однак його не можна замінити чи скинути внаслідок будь-якого ефекту. Іржик завжди належить механікині.
Коли ви отримуєте пару золотих зубців, ви повинні обрати один із них та покласти його в будь-яку порожню комірку вашої машини, а інший зубець повернути у коробку. Кожного разу активуючи ось такий ефект, ви повертаєте колесо на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою, а потім вибираєте один ефект срібного зубця з двох зубців, що опиняються праворуч. А отримуючи такий ефект, ви також повертаєте колесо на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою, а потім, якщо праворуч немає золотого зубця, ви активуєте ефект одного зі срібних зубців праворуч. Однак, якщо таки там є золотий зубець, тоді ви можете або отримати зазначений на ньому бонус, або бонуси відразу з двох срібних зубців у довільному порядку. Розігруючи стартову карту «Командна робота», маючи трьох помічників, ви можете додати один зубець до машини з додаткової пари, що лежить біля вашого планшета. Серед початкових карт у механікині є майстрування, яке дає змогу виконати одну з трьох додаткових дій, наведених у таблиці відповідно до кількості золотих зубців у вашій машині. Якщо у вас ще немає доповнення лідери експедиції, а тільки доповнення «Зникла експедиція», то для гри від трьох до чотирьох гравців із новими лідерами, про які я вам щойно розповідав, необхідно використовувати простих лідерів, які допоможуть зрівняти ваші можливості проти журналіста і механікині. Для підготовки простих лідерів візьміть планшет і фігурки з базової гри та замініть свої дві початкові карти на промивальний ківш та капелюх для одного гравця та міцні черевики та годинник для іншого. Щодо локацій у цьому доповненні, то кожна із них дає вам змогу брати карти зустрічей. Коли ви активуєте одну із нових локацій, на ній є позначка колоди зустрічей, і вам необхідно взяти верхню карту відповідної колоди і активувати її ефект. Розігруючи карту зустрічі, ви вибираєте один з двох варіантів. Вибравши ефект ліворуч, негайно застосуйте його та скиньте карту. А ось вибравши ефект праворуч, залиште карту біля свого планшета. Якщо ефект має символ блискавки, трактуйте його як будь-яку додаткову дію, яку ви навіть можете виконати негайно. Однак, якщо це додаткова дія, ви можете використати її лише як основну дію вашого ходу. У будь-якому разі, після використання ви скидаєте карту. Детально розглядати ці карти зустрічей ми не будемо, адже на них можуть зазначатись незначні спойлери, що стосуються проходження кампанії. Єдине, що зазначу, що ось ці символи в кутку карти не використовуються у змагальному режимі, тож можете не звертати на них увагу. До речі, якщо ви проходите кампанію, вилучіть нові локації з відповідних стосів, бо в кампанії ви інакше використовуватимете карти зустрічей. А тепер давайте поглянемо на два нових храма і їхні нові треки дослідження. Щоб грати з новим храмом, просто покладіть нове поле досліджень зверху тієї чи іншої сторони ігрового поля. Під час приготування з храмом водоспада візьміть по одній локації першого рівня на гравця і викладіть їх до лілиць на відповідне місце. Також покладіть дві плитки водоспаду на ці дві комірки, щоб закрити їх вартість. Кожного разу, коли ви переміщуєте свій жетон на комірку вище водоспада, Посуньте плитку на сусідню комірку, щоб закрити стару вартість і відкрити вартість, яку треба буде оплатити наступного разу. На треку дослідження є дві окремі стежки для записника праворуч і лупи ліворуч. Зліва знаходиться подвійна комірка, тож ваш записник вільно може піднятися до цього рівня у той час, поки лупа знаходиться на цій комірці. Коли ваша лупа досягне місця цієї локації, перегляньте плитки локацій, виберіть одну, активуйте її та покладіть під низ стосу звичайних локацій. Знаходячись лупою на цьому ряді, ви можете просунутися до храму коротшим шляхом. Щоб оплатити відповідну частину вартості, вам потрібно скинути одного зі своїх невикористаних ідолів. Додатково тут з'являється новий ефект, який дає змогу добрати карту на руку, однак не зверху, а знизу колоди. Тобто це дає змогу гравцю отримати карту предмета на руку, що була куплена протягом цього ж раунду. До того ж, якщо ваша фішка дослідження знаходиться в цьому ряді, ви можете виконати дію «Дослідити», щоб купити двоочкову плитку храму замість переміщення фішки вгору, сплативши звичайну вартість. А якщо фішка знаходиться тут, тоді ви можете купити або двоочкову, або шестиочкову плитку храму. А ось граючи із храмом дерева, перш ніж викладати ідолів на локації, сформуйте два стоси по одному ідолу на гравця і покладіть кожен стос до лілиць на відповідні комірки храму. Серед ціни за переміщення рядками храма дерева є умова, яка змушує вас вилучити артефакт з руки або ігрової зони. У цьому храмі є дві печери з ідолами, і коли ваша лупа заходить в одну із них, ви можете провести древній ритуал. Для цього покладіть на будь-яку вільну комірку печери один невикористаний жетон ідола і отримайте зазначену на комірці нагороду. Якщо комірка вже зайнята ідолом, ви не можете отримати її бонус. Діставшись до печери з ідолами своїм записником, перегляньте ідолів у стосі. Виберіть одного з них, а решту до лілиць покладіть назад. Негайно отримайте нагороду вибраного вами ідола, а також візьміть саму плитку ідола. Серед нових ідолів ви можете зустріти властивість, яка дає вам змогу безкоштовно отримати одну двоочкову плитку храму з будь-якого стосу. Але звісно, що крім додавання додаткових компонентів до змагального режиму гри, завдяки доповненню «Загублені руїни Арнаку зникла експедиція», ви також можете грати в кампанію як соло, так і вдвох. Для цього вам буде потрібно скористатись спеціальним буклетом кампанії, який більш детально розповість вам усі тонкощі приготувань до партії та зміни в ігроладі, з якими ви з легкістю зможете розібратись, знаючи базові правила. Що ж, наразі ми з вами розглянули усі компоненти і нововведення, що можуть вам зустрітись в коробці з доповненням «Зникла експедиція». Проте, якщо у вас виникнуть труднощі з розумінням якихось символів, ви з легкістю можете звернутись до буклету правил, де є опис усіх позначок доповнення. Але якщо у вас все ж таки залишаться якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо це доповнення вас зацікавило, то шукайте його в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!